Вітаю, це CarWow.
Hi, Matt Watson here from CarWow. So I'm sat in the new B M W M four C S L.
Я сиджу в новенькій B M W M чотири C S L, а поряд зі мною стоїть Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три, перевіримо їх у драгрейсингу.
Next to me is a Porsche nine eleven G T three, and we're gonna have a drag race to see which of these lightweight specials is quickest in a straight line, even though they're actually more designed for track.
Як ці версії з меншою вагою проїдуть по прямій, хоча зроблені для треку. О божечки, та кого це хвилює?
Oh well, who cares? We're gonna do it anyway. Now let me tell you about this car.
Давайте розповім про це авто.
It has a three litre twin turbo straight six, puts out five hundred and fifty horsepower, which is twenty horsepower more than the standard M four.
Ми маємо три літра бітурбо, рядна шістка, яка має п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Це на сорок сил більше, ніж у стандарті.
It's also got six hundred and fifty newton meters of torque.
Маємо шістсот п'ятдесят моменту, задній привід, восьмиступенева автоматична коробка передач з лонч-контролем і на сто кілограмів менше, ніж у стандартній ем чотири, так що ми маємо тисяча шістсот двадцять п'ять кілограмів.
It drives rear wheels only by an eight-speed automatic gearbox with launch control. This car's a hundred kilos lighter than the standard M four, so it's still tipping the scales four thousand five hundred kilos.
Це немало, зрівнюючи з цим.
To find out about the Porsche, let's just see if Yanni knows anything about it.
Давайте розберемось з Porsche. Спитаємо у Миколи. Миколо, ти хоч щось пам'ятаєш про те, що я тобі розповідав про це авто?
Can you remember the what engine is in it?
Який там двигун стоїть? Він же ж там не простий, ти знаєш про це?
There's something specific about a Porsche engine. What kind of configuration is it?
Чи ні?
Рядна шістка без наддуву.
Прийдеться повторити.
So that's one out of two.
Це опозитна шістка. Головна фішка Porsche. Опозит, зрозумів?
Опозит.
Яка потужність?
Е, шістсот сорок?
Ні, <laughs> ти знаєш, а цифри це не твоє.
Ти мене знаєш, я просто кажу якісь цифри.
Ні, вона має п'ятсот десять кінських сил і чотириста сімдесят моменту. Це трішки менше, ніж у B M W, тому що тут турбонаддув, а там атмосферка.
Because this has got turbos and, like I said, that's naturally aspirated.
У тебе семиступенева автоматична коробка з лонч-контролем. дев'ять один один досить легкий, це тонна чотириста тридцять п'ять. Це досить багато.
Це може дати мені перевагу.
Перевага в тому, що в тебе двигун позаду і не повинно бути проблем зі стартом. На відміну від B M W, тут двигун попереду і багато моменту.
Плюс це B M W, подивимось, який у тебе лонч-контроль.
Цей Porsche коштує сто тридцять п'ять тисяч фунтів і він набагато дорожчий, ніж B M W.
If you like
Якщо тобі подобається наш переклад, підпишись на наш канал, постав дзвоник і все буде круто.
a single upload that way.
Якщо ви хочете їх порівняти, зараз буде слайд.
Pause your video now.
Ось він. Ха, зробимо це. Перевів і озвучив Інжектор Подкаст.
Now before we race,
Перед гонкою давайте послухаємо цей двигун.
rev up this engine.
Ого, отак. Ха, звучить непогано. Давайте послухаємо, як звучить Porsche. Микола, нажми в пол. Переведи селектор в драйв і нажми в пол. Будь ласка.
Слухай, це спрацювало.
А на Porsche це завжди працює, і він звучить краще.
Дякую за пораду.
Погнали!
Так, давай.
Невдалий старт, я погано зачепився.
А, тише, тише, тише. Це була легка перемога, але ти не зміг нормально ланчанути.
Так, я лажанув. Тужність мені не допомогла.
And it just held the power.
Дядьку, я дам тобі другий шанс.
So I guess you wanna go for a take two.
Та гонить вже.
Ні, не спрацював лонч-контроль.
Люблю Порше. Розгін як на батькові в кемрюхі. Добресенько.
При другій спробі було все набагато гірше, ніж перший раз.
Порше це робить кожен раз, кожен день, все ідеально.
Давай спробуємо ще разочок. Ще раз.
Ні-ні-ні, я вже зробив вісім стартів. Да скільки можна вже? Я просто продовжую це робити.
Зачекай, зачекай. Та давай вже, бляха, давай їдь.
Три, два, один, вперед!
Все спрацювало на цей раз. Я хотів би не такого результату. Ах, дідько, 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 дідько. Чуваче, уже краще, мабуть, сьогодні не буде. Так, з лонч-контролем краще, але не так, як в Porsche, розумієш?
Набагато краще, але тобі мене не догнати.
I think you're gonna catch me.
Як на мене, дуже дивно працює лонч-контроль. Зразу з другої передачі з виключеною стабілізацією все одно відчувається, як машині важко прокрутити ці великі колеса. Є таке враження, що вона повністю не вимикається. Чуваче, перемога твоя.
B M W's a great...
B M W чудова машина, але коли вони зроблять нормальний лонч-контроль, у всіх моделей одна і та ж проблема.
Get it right.
Porsche завжди залишається Porsche. То що саме трапилось? Porsche проїжджає чверть милі за одинадцять і чотири, коли B M W проїжджає за одинадцять і сім. Проведемо гонку з ходу. У нас буде вісімдесят кілометрів на годину, авто в спортивному режимі і коробка в автоматичному. три, два, один, поїхали. О, бачили, як це було? Так це завжди було. Ба-ба.
Може, я його здожену на півмилі? Давай, давай, давай.
Він досить близько.
Давай, давай, давай. Баче Бог, я старався. Моя коробка передач – це сміття. Вона не знає, що робити. На відміну від твоєї. Але ти був близько, я бачив, як ти
Мене здоганяв.
Не так, щоб. Давайте викинемо коробку з цього рівняння. Зробимо новий заїзд, але на цей раз коробка буде в ручному режимі. На цей раз я думаю, що коробка мене не підведе. Готовий? Три, два, один. Поїхали. Подивіться на це.
Вау, як це він зробив? Боже мій, він мене об'їхав.
Ха, тепер моя черга. Нарешті, нарешті, я можу посміхатись. Ти знаєш, це було круто. Саме тут повністю відкривається турбомотор, багато крутного моменту, і вона якраз дуже круто їде на верхах. Окейушки, зробимо ще заїзд, друга передача, шістдесят кілометрів на годину, приблизно п'ять тисяч обертів. Так, ти готовий? Три, два, один, поїхали.
А, я програю.
Ще досить близько. Все ще відриваємось.
Я не перемикнув передачу.
Ти не перемикнув чи знову не перемикнув? Ти постійно так робиш, хлопче. Привіт, лошара, який не може включити передачу. Бачите, це він, він не може переключити.
Ой, хто б казав, ти навіть не може тронутись, а? А?
Що ти, містер Коробочка?
А, мої вітання, містер Лонч.
Ще один проїзд з хлопцем, який не вміє перемикати коробку. Ти готовий? Друга передача шістдесят кілометрів на годину. Три, два, один, газу. О, це набагато краще. Цей раз я теж переміг.
Mister Gear Change, were you?
Ти правий, але ти так і не навчився стартувати. Перевіримо гальма. сто кілометрів на годину. У кого ж буде менша дистанція? Камера здохла, так що повірте на слово, що в мене сто кілометрів на годину.
A hundred.
Євгене, ти тут? Ти де? Я тебе не бачу.
Я навіть не знаю, що тут сказати. Вона не може, не може, <laughs> не може вона гальмувати як Porsche. Розумієш? Дякуючи З С У та Богу, ви додивились це відео. Дякуємо вам.